Пане Тарасе, ось зустрічаємо новини, підтверджені новини, що загинув на фронті ще один військовий, так, воєнкор з Російської Федерації. Читаємо новини і про те, що Гіркіна будуть тримати у СІЗО до 18 вересня без права внесення застави. Складається таке враження, знаєте, хто не загине, того посадять, так?
Ну, по воєнкору можна сказати, яка сумна новина. Так, стосовно Гіркіна і інших, вболіваємо за всі команди, Гойда, Гойда побільше. Якщо серйозно, то в принципі те, що в Росії починаються такі чистки, це дуже добре. Це означає, що Путін вирішив, знаєте, притиснути цю фронду, яка існує все ж таки в російському суспільстві, яку ретранслював Гіркін, але у нього нічого не вийде. Це, знаєте, як є старий ще радянський анекдот, коли Карла Маркса викликають в КДБ і просять його поголити бороду, так, тому що багато, багато він схожий на Карла Маркса і до нього прислухається. Ну, він поголює себе бороду, запитує, так а з думками що робити? Все рівно ж їх не зупиниш. Те саме стосується в Росії. А ми повинні розуміти, що процеси запускаються. Рейд Пригожина 2.0 цілком імовірно може бути. Тобто цю фронда, яка є в Росії, вона йде, але тут дивіться, Путін, коли реагує так на Стрелкова, він вип'ячує все рівно одну просту деталь. А чому тоді Пригожин живий? Так? А чому Пригожина тоді відпустили? Він фактично підводиться до однієї простої зрозумілої думки, що Путіна безкарно можна фактично проти нього протестувати, якщо у тебе буде зброя, якщо у тебе буде десь 5 тисяч людей, і ти точно отримуєш якийсь профіт, або отримуєш якісь прибутки, так, від тебе почнуть просто відкупатися, або ти можеш захопити владу. А чому? Тому що в авторитарному режимі так не буває. Коли ти саджаєш за репости, за лайки, за таку критику, а одних саджаєш, а одних ні. От так от не буває. Або ти всіх, така, знаєте, повинна бути кривава, кривава гільйотина, яка показує, хто у домі господар, або ти просто йдеш з влади. І тому ми повинні вболівати за всі команди, так, підливати бензинчик в цей гарне багаття, тому що Україні вигідна гарна громадянська війна в Росії, тому що це обвалить фронт Російської Федерації в Україні.
До речі, от про громадянську війну, пане Тарасе, британська розвідка пише та повідомляє наступне, що арешт Гіркіна може розлютити російських військових, воєнкорів і блогерів, і це може призвести до заколоту номер 2 в Російській Федерації. І тут також, власне, варто зазначити, що представник ГУР Андрій Юсов, він ще раніше повідомляв, що розвідка має дані про можливу підготовку нових заколотів в Росії, але конкретизувати цю інформацію відмовився. То, можливо, це, знаєте, попередили в Росії заколот під керівництвом Гіркіна? Вони щось знали? Чи пов'язуєте ви між собою ось дані події?
Ну, дивіться, вони взаємопов'язані. Знову таки, ну, Гіркін, він на чому проколовся? Він почав відкрито критикувати Путіна. А якщо ви дивилися за його діяльністю, так от останній пост був якраз стосовно того, що Путін повинен піти в відставку. А це вже табу для і ФСБ, яке курирує безпосередньо Гіркіна та інших. Але дивіться, все рівно за результатами оцього першого рейду Пригожина опинилася досить цікаво, розкрилася досить цікава ситуація. Рівень підтримки Вагнерів і Пригожина в армії і в елітах, в першу чергу, був настільки великим, так, що якщо ти починаєш їх карати, рано чи пізно ти все рівно вийдеш на спротив, тому що там не така, не маленька купа людей була. А це вже передумова громадянської війни. Якщо ти не будеш їх карати, то ті, хто були за Путіна, лоялісти, умовно кажучи, будуть запитувати, чому ці не покарані, умовно кажучи, і наскільки цей цар є справжнім. І тому те, що говориться у нас, тому що я впевнений, що продовження рейду Пригожина буде. Чи буде це сам Пригожин, це ще велике питання, але він може теж сплисти. А тригером може бути, наприклад, звільнення Бахмута. Тому що Пригожин вже акуратно так готує такий ґрунт. Він же говорить, що дивіться, як вони погано воюють. Він начебто завоював Бахмут, а вони програли Бахмут. Так, це впливає в тому числі на настрої суспільства. І Гіркін, який це ретранслював, він же ж ретранслював те, що думають багато військових, те, що думає в тому числі спецслужби. Загально в контексті вплітається в контекст в тому, що Іде боротьба ФСБ та армії один проти одного. ФСБ хоче контролювати далі країну. І так далі, і так далі. Одне накладається на інше, і, звичайно, що воно створює такі передумови. Звичайно, що ми повинні в цьому брати участь якось, так? В якому форматі поки що невідомо, але ми і не дізнаємось. Ну, дія на території Російської Федерації, звичайно, повинна бути, так, різними способами, або ударами, наприклад, Збройних сил України, або різними ступенями спецоперацій на території тимчасово окупованої і на території Росії. Ну, наприклад, оці надводні дрони, які вперше залетіли, наприклад, були використані Україною проти бухти Севастополя ще минулого року. Зараз тоді наше шановне СБУ для того, щоб показати, що вони точно не мають до цього ніякого відношення, одразу ж наступного дня злили відео саме з цих надводних дронів. Тепер ці надводні дрони б'ються по мосту, Керченському мосту. І тут, звичайно, що це можна вважати продовженням гарної тактики атаки нашого Мосаду на території тимчасово окупованої території і на території Росії. Далі дивіться, як може реалізувати і запустити деякі процеси в Росії. Когось можуть раптом прибрати, так, якусь знакову фігуру. Ну, пам'ятаєте, той в Краснодарі бігав командир підводного човна, і раптом сталося звіряче самогубство. Так, 4 кулі в живіт і 3 кулі в спину. Так? От так от і повинно бути. Можливо, тригером буде вбивство когось для того, щоб вони воювали один з одним. Ну, я взагалі не виключаю, враховуючи істерику, яку влаштували росіяни навколо, наприклад, СБУ. Пам'ятаєте, коли вони там була Сімонян, начебто був цей замах, десь там Собчак пробігала поряд.
Собчак.
Тобто істерика, от сама ця параноя, вона вже працює, так? А це як Мосад працює. Прибили спочатку 100 тисяч, живе в страху, що його приб'ють, так? І тому вони починають шукати, а де тут шпигун. Я взагалі не виключаю, що ФСБ скоро почне створювати загони на території Росії, які будуть воювати під українськими прапорами, і для того, щоб налякати росіян. Україна до цього частково тільки буде мати відносини, але у нас будуть інші, скоріш за все, варіанти «нас там нет», ну, типу Легіона Росії, РДГ і так далі. І це правильно, гібридна війна повинна бути завжди на території Росії, навіть після нашої перемоги.
І створювати передумови для гарної громадянської війни, щоб вона там ніколи не зупинялася, для того, щоб Росія завжди залишалася в нестабільному стані.
Там точно уже нестабільний стан, і там карма уже починає працювати 100%. Я додам трішки подробиць, хто такий вбитий ось цей Журавльов. Мої колеги підготували цікаву розповідь безпосередньо про нього. Як пише журналіст Денис Казанський, Збройні сили України ліквідували не просто російського воєнкора. Журавльов до своєї так званої журналістської діяльності вбивав та грабував жителів Донбасу. Із перших днів березня 2014 року він був у групі людей, які розпалювали війну. Разом із Губарєвим штурмував Донецьку ОДА, входив до озброєної банди у квазі-республіці так званої ЛНР. Таких, як він, тоді відправляли із Росії, аби розпалити на Донбасі заворушення та насильство, написав Казанський. Ось така інформація. Певно, дійсно, пане Тарасе, карма повертається до людей, які далеко неналежним чином себе поводять. І ось, власне, в продовження теми того самого Журавльова, в продовження теми Гіркіна, ви говорили про те, що ось Гіркін останнім часом почав критикувати, продовжив, точніше, критикувати Путіна, і його заяви були досить таки жорсткі. І нещодавно читала інтерв'ю директора ЦРУ Уільяма Бернса. Він каже, що ми знали, що Пригожин готує заколот в Російській Федерації, бо останнім часом з його уст лунали, ну, такі досить агресивні погрози, агресивна така риторика в сторону Путіна. А ось якщо брати до уваги такі заяви Бернса і якщо брати до уваги останні пости Гіркіна, то, напевно, воно якось між собою співвідноситься, чи ні?
Звичайно, що йдуть процеси, ще раз говорю, я впевнений, що ці процеси йдуть. Я впевнений, що повторення рейду Пригожина буде. Невідомо поки що в якому форматі. Я не виключаю, що це взагалі може бути військовим. Ну, наприклад, з-під контролю може вийти Кантемирівська дивізія. Там є спеціальні такі дивізії під Москов'ю, які якраз створювали ще в радянські часи для того, щоб придушувати заколоти в Москві. Тобто я вважаю, що строк цього приблизно 3-6 місяців. Чому я так вважаю? Тому що, дивіться, ну от був путч в 91-му році в Москві.
Він був в серпні. Через 3 місяці Горбачов втратив. От приблизно в такому ж темпі, скоріш за все, щось відбуватися в Росії буде. Тригером прискорювати ці процеси, я не виключаю, буде саме звільнення Бахмута. Тому що російська пропаганда настільки перетворила Бахмут в такий Сталінград, так, що його втрата для них буде рівноцінна багатьом процесам, навіть більше, ніж, наприклад, втрата Мелітополя. Мелітополь з військової точки зору, впевнений, більш цінний, тому що це ворота на... І тому в даному випадку ми повинні розуміти, слідкувати за цими процесами, допомагати сусідам якомога більше. Ми повинні, нація, до цього концентруватися в першу чергу на виробництві власної зброї, власного ВПК. Тому що я не розумію сміху, який у нас піддають, коли бачать на російському телебаченні їхні репортажі, що вони штампують ланцети, штампують дрони. Я впевнений, що росіяни це роблять, не слід їх недооцінювати. А у них великий досвід воєн, і я впевнений, що вони переходять на військову економіку. Так, вони щось там половину можуть вкрати. Цього половину достатньо для того, щоб завалити нас дронами у найближчий час. І ми повинні вимагати в першу чергу від влади, і для того, щоб ресурс направлявся на власне виробництво ребів, на власне виробництво дронів, для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації. Вимагати всі витрати, які тільки є, які можуть почекати рік, не витрачати. Тобто бруківку може почекати, так? А дорога може почекати, якщо вона валена, якщо вона не є стратегічно важливою для перекидання техніки. І багато чого іншого. Я вже мовчу про стадіони, я вже мовчу про всіляку іншу туфту, яку у нас полюбляють робити в регіонах. Це зараз повинно інвестуватися власне виробництво, перенесення війни на територію Росії, тому що без власної зброї цього не буде. Допомагати тим активістам, приділяти увагу, що відбувається в Міністерстві оборони. Є от така активістка, як Дана Яровая, вона з 2014 року ще займається цими Міністерством оборони, вона зараз в антикорупційній раді, вона постійно там шпиняє всіх, займається і зниженням цін на Прозоро, займається лобіюванням інтересів виробників. У нас ідіотська ситуація склалася. Державна аудиторська служба не хоче давати українським виробникам заробляти гроші, хоча б мінімальну рентабельність мати. Так? А як вони будуть розвиватися? Ви про що говорите? Більше того, додумались зараз слати листи в правоохоронні органи, щоб вони пішли, кошмарили українських виробників, тому що, виявляється, вони не повинні отримувати прибуток. Ідіотизм ситуації полягає в тому, якщо ці виробники припинять отримувати прибуток, ну можуть вони без прибутку офіційно працювати, до них прийде податкова, яка почне запитувати, чим ви тут займаєтесь, ви, виявляється, ви миєте тут гроші. Це зрив оборонного замовлення, це питання до того, взагалі, чим займається Міністерство фінансів в особі Сергія Марченка, якому підпорядкована в першу чергу і аудиторська служба, і податкова, і митниця, якою він взагалі категорично не хоче займатися. А якщо далі так повинно буде продовжуватися, взагалі вимагати порушення кримінальних справ по 114 статті частини 1 Кримінального кодексу перешкоджання діяльності ЗСУ, тому що крім як диверсією це назвати не можна. Ресурс зараз весь повинен бути вкинутий в власне ВПК.
Ми сподіваємося, пане Тарасе, що вас почули відповідні правоохоронні органи і вони дослухаються до вашої розмови, до вашої аргументованої відповіді. Про Збройні сили України, про їх ефективну діяльність, про бавовну в Криму хочу з вами далі поговорити. Безумовно, це тема номер один сьогодні. Ми, звичайно, радіємо тому, що там відбувається. Це вже початок звільнення Криму, як ви вважаєте? І що буде з Путіним, якщо він зрозуміє, що ось сакральний Крим він втримати не може?
Ну, дивіться, звичайно, що дуже добре, що нарощуються удари. Це, скоріш за все, означає, що система ППО росіян вже не працює так добре. Тобто всі ці півтора місяці українська армія винищує склади, винищує систему оборони. І чим частіше вже є прильоти по Криму, достатньо великих складах. Дивіться, буквально за тиждень ми бачимо великі склади, які в Керчі, там під Керчю було, зараз там під Джанкоєм, під Симферополем. І це дуже добре, тому що армія винищує зараз в першу чергу склади. І це дуже добре, тому що у росіян, що менше у них же проблеми з тим, що у них радянська зброя, яку потрібно постійно підвозити, так? І, відповідно, чим більше буде знищено складів, чим менше буде працювати Кримський міст і багато чого, тим легше буде починати наступальну операцію. Вже, мабуть, в повному масштабі. Але це питання до військових, ми повинні тільки тут підтримувати їх і розуміти, що це як Залужний говорив в Вашингтон Пост, це не гра і не треба підганяти військових і чекати, що будуть таке саме і в Харківській області. Росіяни не ідіоти, росіяни вчаться, вони перебудовують свою армію, вони активно нарощують виробництво, в тому числі дронів. Тому слід думати, вони нічого не розуміють.
Це перше. Стосовно, чи що зрозуміє і що зробить Путін, це поки що відкрите питання. Тому що Крим для росіян і особисто для Путіна це сакральне місце. І це особистий проект Путіна, і я думаю, що тут можуть бути варіанти, в тому числі намагання нанести удар тактичною ядерною зброєю. Але я поки що цю ймовірність вважаю низькою, тому що наші партнери за цим активно слідкують і вже попереджають росіян, в тому числі і китайські. Але така ймовірність зростатиме, тому що Донбас, Запорізька область, Херсонська область, в принципі, росіянам байдуже особисто Путіну. А ось Крим – це сакральне місце. Це не тільки питання контролю Чорного моря, а це ж місце хрещення Володимира Великого. А оскільки росіяни ведуть в Україні ідеологічну війну, чому? Тому що для росіян Україна, Київ, Володимир Великий – це є частину міфу Російської імперії, на якому вони виростали, на якому будували. Для них Україна – це ядро їхньої імперії, яке не може бути поза межами імперії. Відповідно, в тому числі через це війна йде. І тому що під загрозою легітимність взагалі існування Російської імперії. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що такі ризики будуть, але росіяни і російські еліти зараз намагаються виторгувати, що ми готові віддати десь Донбас, але Крим не готові віддавати. Це можна чути у різних західних людей, які пов'язані з росіянами. Це у Кісінджера також часто можна чути людей. Ну, у них своє бажання, а у української нації повинно бути власне бажання.
Пане Тарасе, ви сказали виторгувати, враховуючи те, що багато і західних лідерів говорять про те, що розмови про врегулювання російсько-української війни йде кожного дня і домовленості тривають кожного дня, то що, йдуть уже якісь торги?
Торги йдуть вже більше ніж півроку. Півроку, ніж торги йдуть, вони різні варіанти закидають. Ось я впевнений, що так воно офіційно, вони, звичайно, не визнають, але такі торги йдуть. Ми, в принципі, можемо чути це від, в першу чергу, західних політологів різних, як Кісінджер, Фукуяма. Вони ж десь півроку тому вже починали цю тему, що давайте Україну приймемо НАТО частиною, а давайте там зупинитись на лінії 24 числа і так далі. Вони починають закидати, обробляти цю тему. А так воно є. Це я впевнений, що це не на порожньому місці з'явилося.
На порожньому місці Путін загрожує Польщі, і Польща, в свою чергу, викличе посла Росії до МЗС після слів Путіна, що Сталін нібито подарував Польщі землі. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Цитую, з вашого дозволу: Сталін був військовим злочинцем, винен у загибелі сотень тисяч поляків. Історична правда не підлягає сумніві. Посла Російської Федерації буде викликано в МЗС. І напередодні на засіданні Радбезу Російської Федерації Путін назвав західні території нинішньої Польщі подарунком Сталіна полякам. Почуємо заяву Путіна і продовжимо розмову.
И именно благодаря Советскому Союзу, благодаря позиции Сталина, Польша получила значительные земли на Западе, земли Германии. Это именно так. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
І ось, повертаючись до розмови, пане Тарасе, певно, немає країни наразі у НАТО, немає країни в Європі, яка так готується до війни, як це робить Польща. Ми це бачимо, як і вона техніку закуповує, так і переозброює повністю свою країну, і найбільші сухопутні війська у європейських країнах НАТО, бронетехніка, авіація. Це все ми можемо сказати про Польщу. Певно, от є така гіпотеза, хочу запитати, чи ви можете з нею погодитися, чи ні, що Путін, можливо, би і хотів, щоб, наприклад, Польща зайшла до Білорусі, тоді він би міг і застосувати ядерну зброю. Чи можете погодитися із таким ось висновком, з такою думкою, чи ні?
Ну, Польща, звичайно, цього робити не буде, це зрозуміло. Вони є членом НАТО, там швидко по вухах надають, якщо таке теоретично буде можливо. Я не думаю, що поляки цим будуть займатися. Це все його вологі фантазії про те, що там Польща збирається там щось робити. Це раз, тому що Польща все ж таки дотримується Хельсінських домовленостей від 1975 року, які підписував, до речі, Радянський Союз, і правонаступником Радянського Союзу є в тому числі Росія, який зафіксовував непорушність кордонів в Європі. Тому в дійсності після Другої світової війни багато чого відбувалося. Так? Я от, наприклад, читав мемуари, точніше історію Другої світової війни, які Черчилль написав, він особисто це писав. Там в дійсності він передає, що багато було суперечності щодо кордонів, що куди відходить, тому що була боязнь, в першу чергу, Німеччини, яка Вони побоювалися нового реваншу Німеччину, тому, в принципі, так мовчазне погодились на її розподіл на ФРН та Народну Демократичну Республіку. В дійсності полякам віддали Данциг, це правда. Вони, точніше, ну, як компенсацію, але це не було особисте рішення Сталіна. Там був ціла низка перемовин, так, і оце сучасний Гданськ, це в дійсності Данциг. Він став одним з причин, в тому, точніше, приводів для війни з боку гітлерівської Німеччини, які вимагали туди вільний прохід, тому що він був як анклав на території Польщі після Першої світової війни. Тому там більш складні в дійсності процеси. Путін, звичайно, бреше, що особисто Сталін там щось комусь дарував. А рішення щодо кордонів, рішення щодо які країни відроджуються, які не відроджуються, це в дійсності ухвалювали в першу чергу після Другу світову війну Британська імперія, Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. Це було обопільне рішення в тому числі. Тому, звичайно, що тут Путін бреше. Але знов-таки підкреслюю, що Польща не буде робити таких кроків ідіотських. Вона буде готуватися до війни, вона буде себе озброювати, правильно буде роззброювати, але те, що вони підуть в експансію, як це робили, наприклад, росіяни, ну, я не думаю, що поляки готові на це.
Почули вас. Будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися ситуація як в Польщі, так і в Білорусі, так і в Москві. І, звичайно, тримаємо кулачки за наші Збройні Сили України і віримо в Збройні Сили України. Дуже дякую вам, пане Тарасе, що знайшли час та долучилися до нашого етеру. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую.